Всім привіт! З вами вчитель англійської мови. Не забудь, не забувайте в тому відео підписку і лайк, а ми почали.
Module five. Our World.
Hello, my dear students. Uh, hello, my dear third graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Smart Junior третій клас. Сьогодні ми з вами працюємо з модулем п'ятим вже Our World – наш світ. Social Studies – такий сьогодні у нас розділ. І так, працюємо сьогодні на сторінках шістдесят та шістдесят один нашого підручника.
Тихо.
Ну і, звичайно, на відповідній сторінці нашого робочого зошиту. Це вже в нас є традицією. Ну що ж, почнемо, як завжди, з нових слів та виразів. Спочатку ми слухаємо, повторюємо за диктором.
Garden. Painting. Cushion. Flat. Dining room. Wall.
Окей, great, well done. Зараз давайте з вами розберемося з перекладом. Звичайно, що все зрозуміло і за малюнками, але давайте ще раз уточнимо. Garden – садочок, painting – малюнок, cushion – це подушка декоративна. Тому що pillow – це саме та, на якій ми спимо. А ця подушка може знаходитися де? На диванчику, наприклад. Flat – квартира, dining room – столова, wall – wall – стіна. Столова мається на увазі у вас у будинку. Якщо є приватний будинок або велика квартира і окрема кімната ще відведена для столової. Тому що, знову ж таки, шкільна столова також має іншу назву – canteen вже. Окей, давайте з вами ще раз повторимо ці слова.
Cushion. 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 Dining room. Dining room. Dining room. Flat. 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 Garden. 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 Painting. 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 Wall. Wall. Wall.
Ну, а зараз давайте перейдемо до нашого тексту. Слухаємо спершу і слідкуємо за диктором, читаємо спершу цей текст самостійно. І так, my favorite room. Текст про мою улюблену кімнату. Listen.
Social studies. My favorite room.
My name's Yuki. I live in a big house with a garden. It has got two bedrooms, a dining room, a kitchen and a living room. My favourite room is the living room. There are paintings on the wall. There is a table too. In the living room there aren't any chairs, but there are cushions.
My name's Amanda. I live in a flat. It has got three bedrooms, a living room and a kitchen. My favourite room is my bedroom. There is a bed, a wardrobe and a big armchair in my bedroom. It has got three bedrooms, a living room and a kitchen.
Розберемо тепер ці два тексти. My favorite room – моя улюблена кімната. My name's Yuki. Мене звати Юкі. I live in a big house with a garden. Я живу у великому будинку з садочком. It has got two bedrooms, a dining room, a kitchen and a living room. У, с- у будинку є дві спальні кімнати, столова, кухня та вітальня. My favorite room is the living room. Моя улюблена кімната – вітальня. There are paintings on the wall. На стіні розташовані малюнки, картини. There is a table too. Також є стіл. In the living room there aren't any chairs, but there are cushions. У вітальній кімнаті немає стільців, але є подушки. Отже, вони сидять на них, бачите? Ось це і має назву cushion. Amanda from the U S A. My name's Amanda. Мене звати Аманда. I live in a flat. Я живу в квартирі. It has got three bedrooms, a living room and a kitchen. В моїй квартирі три спальні, вітальня та кухня. My favorite room is my bedroom. Моя улюблена кімната – спальня. There is a bed, a wardrobe and a big armchair in my bedroom. В моїй кімнаті спальній є ліжко, гардероб і великий, велике крісло. There isn't a painting on the wall, but there's a window. На стіні немає малюнків, але є вікно. Жодного малюнку на її стінах ми не бачимо, так, або картини. Окей, well done. Прочитай ще раз ці тексти самостійно за потреби, а ми переходимо до наступної сторінки. І ми говоримо про граматику, grammar. Ми сьогодні будемо говорити з вами про звороти there is, there are.
There isn't a bookcase in the living room. У вітальній кімнаті немає книжного, книжної шафи. There is a table. Є стіл. There aren't six chairs in the kitchen. На кухні немає шести стільців. There are four chairs. Є чотири стільці. А тепер поговоримо трошечки про конструкцію. Ну, а тепер переходимо до Activity two. За текстом необхідно сказати true або false. І так, one. Yuki lives in a house in, in Japan. There are two bedrooms, a dining room, a kitchen and a living room in his house. Отже, у його будинку є дві спальні кімнати, одна кімната обідня, так? Кухня і вітальня. Ну, начебто все правда, that's true. There aren't paintings on the wall in Yuki's living room. У вітальній кімнаті Юкі немає взагалі картин. That's false. Це неправда вже. There are some paintings on the wall. Amanda lives in a flat in the U S A. Аманда живе у квартирі. Це правда. Her favorite room is her bedroom. There is a window in her bedroom. Є у її в спальній кімнаті улюбленій вікно. That's true. Це правда. Okay, well done. Вправа третя. Listen and point.
Глаза.
Послухай і вкажи. Ну що ж, давайте з вами зробимо аудіювання разом.
One. There are cushions in this room. There isn't a table in this room. There is a desk. You can sleep in this room. Two. There are cushions in this room, but there isn't a desk. There's a table and four chairs. You can eat here. Three. This place isn't a room. There are cushions, chairs and a table. There aren't trees, but there are flowers.
Окей. Отже, one. This is a picture of a bedroom. Це у нас картинка спальної кімнати. So, there isn't a table, but there is a desk. У нас немає тут стола, але є парта. Так? There are three cushions on the bed. The second picture. This is a picture of a dining room. Це у нас столова кімната. So we can see two cushions and four, four chairs and one table. Uh, the third picture shows us not maybe doesn't show us a room, не показує нам кімнату. So it's a place somewhere in the yard. Можливо, це місце десь у, um, у дворі. Okay, so we can see one table. So, and there are four chairs and maybe four cushions as well. Okay. Task four. Listen to your partner, draw and color. Послухай твого напарника, намалюй і е, Намалюй і роз, розфарбуй. In the living room there is a pink sofa. Тобто необхідно за чиїмось, можливо, настановами, інструкціями зробити малюнок. Ну і, звичайно, опиши е, свій малюнок у своєму зошиті. In the kitchen. Що у тебе може бути у, на кухні, наприклад, знаходитися? Або in the bedroom. Що може знаходитися у твоїй м, спальній кімнаті? Ну, опис, наприклад, е, bed. Task two. Look, find the differences and write. Поглянь на два малюнки, знайди відмінності і запиши їх. Окей. The first picture A. The walls are yellow, стіни жовтого кольору. There is one sofa, один диван. There are two armchairs, два крісла. There are four cushions, чотири подушки. There are two pictures, дві картинки. Picture B. The walls are orange, стіни помаранчевого кольору. There are two sofas, два дивани. There is one armchair, одне крісло. There is one cushion, одна подушка. There is one picture і одна картина на стіні.
Всім па-па! З вами було вчитель англійської мови. Не забувайте підписку і лайк. Всім па-па!